Вам варто прочитати цю трилогію, якщо ви хочете поридати, посумувати, розбити собі серце і збирати його потім по частинках. І в цьому зібраному серці, а вже ж, будуть щасливі та щемкі моменти. Щасливі родини, справжня дружба, справа всього життя, справедливі та чесні люди, перше кохання, віра у себе та свої сили. Ця трилогія варта кожної моєї емоції. Я впевнена, що через років 5 я точно її перечитаю і точно знайду для себе ще більше важливих сенсів та істин життя. І це я, а вже ж, про трилогію Фредріка Бакмана «Ведмеже місто», «Ми проти вас» та «Переможці». Обов'язково всім читати цю трилогію. Але моя вам щира рекомендація – запасіться серветками для сліз, тому що їх у мене було дуже багато. А якщо ви вже читали цю трилогію, обов'язково діліться своїми відгуками у коментарях.